Наступний комплект також Сатин Delux. Ось з таким малюнком. Також він буває в розмірі двоспальний євро або сімейний. Фірма TAC. Так, будемо зараз дивитися ближче його. Так, колір тут а, синій, а основа м, з однієї сторони тут такий світло-голубий, посередині світлий біж, тобто різний. Так, ось такий малюнок. Так, далі. А з цієї сторони однаково, ось так. Так, ближче ось подивимось. Тут такий світло-голубий з біжевим, тобто не, не однотонний. Ось він синій такий. Так, квіти. Так, тут є, в цьому комплекті є напилення, ось таке воно. Так, давайте ще тут подивимось. Воно спочатку буде трішки липке, а потім після однієї-двох стірок воно вже ну, стає не, не липне. Так, відкриємо, подивимось. Ось такі шви. Все рівненько. Так, це така ось так переливається. Це Сатин Delux. Щільність в ньому сто двадцять нитків на квадратний сантиметр. Так, так, далі. Дивимось під ковдру. Тут ось вже така більшого розміру. Ось така вона як. Але через декілька пранів воно вже не буде таке, як липке. Так, далі. Ось такі квіти темного, з темно-синього гарного кольору. А внутрішня сторона під ковдри а синій має такий колір, таке саме дві наволочки і таке саме простирадло. Так. Гарний такий малюнок. Ось так. Ось такі. Так, давайте тепер подивимось гудзики ближче. Такі гарні гудзики, міцні. Так. Так, ось інша наволочка така ж сама, вона також з воланами. Ось вони, вушка такі. Так, далі. Дві наволочки ось такого малюнку. Гарні такі, вони без воланів.
Так, е, інша наволочка і таке ж саме простирадло. Так, малюнок, ще раз подивимось на картинці. Ось такий.